Затворна пружина у нас тут одна, достатньо довга. Вона з поршнем всередині під пружинкою. Там, я таку штуку пам'ятаю, що вона встановлена на перших калашах, що були, і надалі потім вони були на ер пе ка серії. Тобто не просто тут дві железяки, як на калаші, а нормальний поршеньок, дорого-багато. У нас є короткий ход поршня. У нас сюди потрапляє газ зі стволу, штовхає поршень, який далі штовхає нашу затворну раму. В такий спосіб більшість нагару у нас залишається тут. Воно не попадає туди далі в систему. Її там реально мінімум. Це зручно, практично. Єдине, що я б, чесно кажучи, ще б ось тут насверлив би отворів, для того, що все-таки якась частина газів, я думаю, що сюди нет-нет, а попадає. Тут є у нас, звичайно, отвір, ось він, для скидання зайвого тиску. Тобто, коли у нас поршень повністю вийшов, у нас звільнюється тут отвір, і звідси проходить стравлювання зайвих газів.